Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні сьоме серпня і Militarnyi доповідає. Німеччина може передати Україні крилаті ракети «Таурус». А може і не передати, напишете ви в коментарях під цим відео. Але таке вже було і з бронетехнікою, і з артилерією. Виглядає так, що позитивне рішення ми можемо отримати вже скоро. Принаймні про це повідомив голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО, народний депутат України Єгор Чернєв. Він зауважив, що ключові парламентські фракції німецького парламенту досягли консенсусу у можливості передачі Україні ракет «Таурус». Звісно ж, ніякого офіційного рішення наразі немає, а німецькі ЗМІ тим часом наводять аргументи, чому ракети досі не передали. Одні кажуть, не можуть, бо їх замало. З шістисот «Таурус», які має Бундесвер, тільки сто п'ятдесят готові до бою, тому, мовляв, немає що передавати. Але цю інформацію під сумнів ставить німецька газета «Більд». Кажуть, ракет після обслуговування насправді триста, тож можна передати частину Україні без втрат для Бундесверу. Інший аргумент – Німеччина погодиться, якщо США передадуть «Атакамс». І це вже було тільки з «Леопард» та «Абрамс». У підсумку Україна отримала і те, і інше. Як показує практика, в Німеччині довго відміряють, перш ніж відрізати. Тож «Таурус» – це шведсько-німецька ракета, яка виготовлена компанією Taurus Systems. Вона створена у партнерстві ем бі ді ей Deutschland та Saab Bofors Dynamics. На сайті компанії ем бі ді ей у розділі «Схожі рішення» вказано, щоб ви думали, Storm Shadow та Scalp. Принцип застосування цих ракет схожий. Основні цілі – бункери та укріплені пункти управління, захищені склади боєприпасів, а також порти, мости та інші об'єкти інфраструктури, які використовуються у воєнних цілях. Довжина ракети п'ять метрів, вага тисяча чотириста кілограмів. Вона може уражати цілі на відстані п'ятсот кілометрів і розвивати швидкість дев'ятсот кілометрів. Ракета використовує комбіновану навігаційну систему, щоб точно вразити ціль та долати складний рельєф місцевості на низькій висоті. Також ракета оснащена комбінованим зарядом. Двоступінчаста чотиристовісімдесятикілограмова боєголовка «Мефісто» має попередній заряд і початковий проникаючий заряд для подолання твердих поверхонь на глибині. Також є підривач зі змінною затримкою для контролю детонації головної боєголовки. Принаймні так заявляють розробники. «Таурус» – це молода ракета. Вона була прийнята на озброєння в Німеччині в дві тисячі п'ятому році. Інформації про її бойове застосування наразі немає. Носіями ракети є бомбардувальники «Торнадо», а також багатоцільові винищувачі «Єврофайтер Тайфун», «Гріпен», еф ей вісімнадцять та еф п'ятнадцять ка. еф ей вісімнадцять – це винищувачі повітряних сил Іспанії. Відомо, що країна отримала сорок три ракети «Таурус», а еф п'ятнадцять кей – Винищувачі Південної Кореї. Сеул отримав двісті шістдесят сім таких ракет. А от інформації про експортне обмеження дальності, як у випадку зі Storm Shadow та Scalp, наразі немає. Але це програмне рішення, тож теоретично українські TAURUS можуть мати меншу дальність. Або буде погоджено, що вони не будуть застосовуватися по території Російської Федерації, як вже неодноразово бувало з озброєнням від партнерів. Але це не стосується окупованих територій. Тож росіяни можуть вже починати вивозити свої бази в Криму, поки ще є дороги і є флот. Ще з цікавого, Taurus Systems у дві тисячі п'ятнадцятому році оголосили про розробку модифікації ракети, яку можна буде запускати з корейських легких винищувачів Фа п'ятдесят. Дальність польоту таких ракет до чотирьохсот кілометрів. А у грудні дві тисячі шістнадцятого року Сеул повідомив, що планує розробку власної ракети на основі TAURUS, яку можна буде запускати з перспективного винищувача ка еф двадцять один. Але це не все, що ми вам розкажемо про TAURUS. Завтра, восьмого серпня, Юрій Збанацький порівняє цю ракету з вже відомою нам Storm Shadow. Тож підписуйтесь на Militarnyi, будете знати більше. Побачимось в наступних відео.